Пропозиції масажів трапляються нам усюди – в готелях, в спа, в лікарнях, реабілітаційних центрах, у спорткомплексах і косметологічних кабінетах. Ми йдемо на масаж, щоб розслабитися, позбутися болю, відновитися після травми. Якщо подивитися на перелік доступних послуг, то їх можна знайти на будь-який смак і для будь-якого віку. Але що ми насправді знаємо про масажі? Разом із кандидатом біологічних наук Олександром Скороходом розглянемо масаж тіла з точки зору ефективності і доказовості. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Діана Сяркі, випускова редакторка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо, коли масажі насправді корисні. Її написала Олена Козар, журналістка і копірайтерка. Не забудьте вподобати, підписатися, натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсорами цього каналу. Перш ніж говорити про науково доведену ефективність масажів і їхню користь для здоров'я, варто зробити два зауваження. По-перше, масажі не можуть бути самостійним методом лікування, принаймні не в парадигмі доказової медицини. Масажі – це завжди додаткова процедура, яка призначається разом з основним лікуванням. По-друге, довести ефективність масажів шляхом наукових досліджень вкрай важко. Зокрема тому, що їх досить складно стандартизувати. Звісно, існують певні види масажних технік, а також напрями – лікувальний, спортивний, рекреаційний тощо. Але в цьому занадто багато суб'єктивного. Ми не можемо запросити одного масажиста і попросити його або її зробити один і той самий масаж тисячам учасників дослідження впродовж певного часу. Відповідно, нам доведеться або зменшити кількість учасників, що вплине на генералізацію результатів, або запросити декількох масажистів. А тут уже у гру вступають індивідуальні особливості і кваліфікація фахівців, сила натискання, техніка тощо. Звісно, учасники дослідження теж сприйматимуть масаж суб'єктивно. Для когось рекреаційний масаж може здатися спортивним, а комусь глибокий масаж м'язів видаватиметься легкою розминкою. Врешті, між учасниками дослідження, масажистами і пацієнтами може виникати або не виникати психологічний зв'язок. Це також впливатиме на сприйняття. Тому науково виміряти ефективність такої процедури досить складно. Зафіксувавши ці важливі зауваження, тепер можна докладніше розглянути, які бувають масажі і коли вони бувають корисними.
Попри всю різноманітність, в цілому масажі можна описати як механічну дію на м'які тканини, м'язи, сполучну тканину, зв'язку, сухожилля і шкіру. За допомогою різноманітних технік і рухів, розтирання, тиск, поглажування тощо, масажист допомагає розслабити м'язи, зняти відчуття напруги і скутості у тілі, втамувати біль. Масажі поліпшують кровообіг, циркуляцію лімфи та міжклітинної рідини. Це сприяє активнішому притоку кисню і нутрієнтів до м'язів і скорішому виведенню з них продуктів розпаду. Дослідження 2012 року показало, що масаж може активувати наші клітинні електростанції, мітохондрії, і знизити кількість молекул, які відповідають за запалення. Також є переконливі дані, що розслаблення м'язів вмикає парасимпатичну систему. Це допомагає нам заспокоїтися, знизити рівень стресу, а іноді можна навіть заснути прямо на масажному столі. Масаж тіла може здійснюватися як мануально, так і за допомогою різних пристроїв. Мануальний масаж впливає на нас не тільки механічно, але й психологічно. Між пацієнтом і масажистом може утворюватися зв'язок. Якщо знайти свого масажиста, позитивний вплив на психічний стан пацієнта ставатиме сильнішим. Масаж із застосуванням інших пристроїв, електростимуляції, масажних пістолетів, гідромасажі тощо, часто унеможливлює ефект взаємодії між людьми. Але він також має свої переваги. Наприклад, електростимуляцію використовують для більш локалізованого впливу на м'язи в роботі з людьми, які довго перебувають у нерухомому стані. А гідромасажі більше впливають на циркуляцію рідини, ніж на м'язи. Масажні пістолети, а також роли і спеціальні м'ячики – чудові опції для самомасажу. Він допомагає зняти напругу в м'язах після інтенсивних тренувань. Американська асоціація терапевтичних масажистів виокремлює чотири головні напрямки, де масаж може бути корисним. Напрям перший – зменшення болю, а саме болю в спині, голові, шиї, плечах тощо. Другий напрям – допомога при психічних розладах, депресивному чи тривожному розладі, ПТСР тощо. Третій напрям – реабілітація спортсменів та пацієнтів після операції. І четвертий напрям – це допомога онкохворим при постопераційному болю, матерям і немовлятам тощо. Біль у спині, з яким стикається близько 10% всього населення, є, мабуть, однією з найбільш поширених причин звернення до масажистів. У 2013 році науковці з Австралії зробили великий систематичний огляд досліджень, які вивчали ефективність масажу при неспецифічному болю в спині. Цей огляд показав, що масаж може бути ефективним у короткостроковій перспективі І порівняно з плацебо або з такими практиками, як релаксація. У тривалішій перспективі, понад 6 місяців, ефективність масажу не доведена. Якщо порівнювати з медикаментозним лікуванням, масаж не продемонстрував переконливих результатів. Інакше кажучи, якщо ви полюбляєте масаж, він може допомогти вам розслабити м'язи і на якийсь час зняти біль. Але він не може бути загальною рекомендацією для всіх пацієнтів із болем у спині. Натомість зміни способу життя і помірні фізичне навантаження можуть. Такі самі контроверсійні результати демонструють дослідження масажу для допомоги пацієнтам із психічними розладами. Деяким людям масаж дійсно допомагає розслабитися і заспокоїтися. Правильно підібравши масажиста, який створює відчуття безпеки і комфорту, можна досягти зниження рівня кортизолу і підвищення рівня окситоцину. Це сприятиме кращому самопочуттю. Деякі дослідження показують, що масаж допомагає при депресії у пацієнтів із ВІЛ, а також у жінок на третьому триместрі вагітності. Крім того, є окремі дослідження, які доводять ефективність масажів при тривожних розладах. Але великі систематичні огляди не знаходять достатньо доказів, щоб рекомендувати масаж широкому загалу як ефективний спосіб лікування депресивних розладів. Втім, як і в ситуації з болем у спині, це не скасовує індивідуальної користі від масажу. Ефективність масажу у спорті, де його застосування вже сприймається як щось базове і обов'язкове, також викликає дискусії. Окремі дослідження вивчали і довели позитивний короткостроковий ефект, наприклад, у тріатлоністів, які щойно завершили змагання, або у професійних паравелосипедистів. В обох випадках учасники досліджень зазначали зменшення втоми і напруги у м'язах. Втім, нещодавній метааналіз і систематичний огляд різних спортивних досліджень не виявили переконливих доказів впливу масажу на силу, витривалість, втомлюваність або швидкість. Єдиний показник, з якими було доведено позитивний зв'язок, це гнучкість. Тож для тих видів спорту, де вона потрібна, як от для гімнастики, ефективність масажу на сьогодні науково підтверджена. Юху! Також є чимало досліджень, в тому числі рандомізованих, контрольованих, які показують позитивний вплив на зниження рівня крепатури відтермінованого м'язового болю. Є менш очевидні сфери, де масаж може приносити користь після операційне відновлення і онкозахворювання. Наприклад, є свідчення, що масаж може полегшити біль у період відновлення після оперативних втручань. А також він може бути однією з опцій паліативного лікування для хворих на рак, зокрема, знижувати стрес.
Навколо масажів існує чимало усталених міфів. Спростуймо найпопулярніші з них. Масаж ніяк не впливає на хребет і суглоби. Дія масажу обмежується м'язами і рідинами, тому масажем неможливо вправити хребет, вилікувати сколіоз або розв'язати будь-яку іншу проблему з кістками. Масаж може лише розслабити м'яз, який спазмувався, або полегшити рух суглобів шляхом впливу на фасції, зв'язки. Але проблеми з суглобами і кістками масаж ніяк не розв'яже. Масаж не може розігнати молочну кислоту. По-перше, <laughs> ніякої молочної кислоти в м'язах немає. Деякі вчені вважають, що вона може утворюватися після суттєвого фізичного навантаження, коли глюкоза розщеплюється анаеробним шляхом. Але вже буквально за частки секунди вона перетворюється на лактат і протони водню. Сам лактат не шкідливий для нас, він не викликає крепатуру і є важливим джерелом енергії для багатьох тканин і протягом години перероблюється організмом. Втім, масаж дійсно може пришвидшити циркуляцію міжклітинної рідини і сприяти виведенню продуктів розпаду, що утворюється при інтенсивній роботі м'язів. А це може полегшити і больові відчуття. Масаж не виводить токсини і солі. Ці терміни хибно використовуються, щоб описати позитивний вплив масажів. Але насправді людина в стані гострої інтоксикації потрапить в реанімацію, а не на масажний стіл. А засолені м'язи більш характерні для мумій, а не для живих людей. Масаж не має закінчуватися синцями. Навпаки, синці – це ознака непрофесійного масажу. Звісно, завжди варто враховувати індивідуальні особливості і чутливість тканин і шкіри. Але переважно він, хоч і може викликати больові відчуття, не має спричиняти крововилив. Масажисти працюють з м'язами і м'якими тканинами. Якщо вони пошкоджують судини, це означає, що масаж неякісний. Масаж не допомагає схуднути. На жаль, єдиний гарантований метод схуднення – це споживати менше калорій, ніж витрачати. Тільки за умов цього негативного балансу калорій буде втрачатися вага. Масаж може хіба що створити короткострокову ілюзію схуднення за рахунок перерозподілу рідини в організмі. Ним неможливо розбити жирову тканину. Її можна видалити хірургічно, це процедура ліпосакції. Але якщо не змінити спосіб життя, то вага досить швидко повернеться. Масаж не можна робити під час хвороби, зокрема під час інфекційного захворювання, як от грип або ГРВІ. Масажі прискорюють циркуляцію рідини, і інфекція, яка до цього була локалізована, скажімо, на слизовій носа, може поширитися по всьому організму, тож імунітету знадобиться більше часу, щоб вполювати всі віруси.
І процес одужання затягнеться. Попри невисоку доказовість і безліч міфів навколо, масажі можуть бути ефективним індивідуальним інструментом, щоб розслабитися і відновитися. А тому, якщо вам до вподоби масажування м'язів, варто знайти професійного масажиста, якому ви зможете довіряти і з яким будете почуватися комфортно. Тоді масаж дійсно може принести позитивні емоції і покращити самопочуття. Крім того, зверніть увагу на різноманітні масажні пристрої, як от роли, масажні пістолети, м'ячики тощо. Особливо, якщо ви активно займаєтеся спортом. Освоєння і своєчасне застосування одного або кількох таких інструментів для самомасажу може не тільки сприяти відновленню, але й зекономити ваш час і кошти. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Побачимось!